Всім! Сьогодні я покажу вам абісінську скважину за один день, скажімо так. Вона буде пробиватися, як і минула, десь години 2,5 до 3. Але ж це я вам сказав сама скважина, а вся підготовка, все це. Ось дивіться, ось ця труба синя, що лежить ось там на краю з фільтром, я покажу, як я її робив далі. Вона зайняла в мене 1,5 години, скажімо так. Підготовка ось ці труби, всі штанги. Там перевести, скласти, занести, ось це все зайняло в мене десь хвилин 30. Ось цей хомут на край труби. <laughs> Зараз. Ось це, казалось би, що там, загубив, шукав годину. Ось ці ямочки, приямочки, дивіться, відстійник, перший відстійник і забурився на сантиметрів 70, зараз добурюсь, покажу. Ось це зайняло ще годинку десь так, плюс-мінус по часу. Труби, воду, ось це все протягнути, це також часу. Це і насос притягнути, це все електрику, все. Воно саму скважину швидше копати, ніж оці всі підготовчі моменти. Коли у тебе все на прицепі це завантажено і з генератора ти це все фігариш, то ти можеш і за 3 години це все зробити. А як у мене тут, знаєте, на одному дворі, на другому, на третьому десь щось все розкидане, десь там туди-сюди побіг, щось десь помогти, то не так і швидко. Так, переходимо до скважини, ладно. Дивіться, <clears throat> вибрав я ось. Чому тут? Тому що ось там в мене часник, як бачите. Ось то вже все часник. Це друга діляночка з поливом. Дивіться, перший приямок викопав. Тут в мене насос. Насос зараз покажу. Ось так. З відром, бачите? Ось там відро. Стоїть, коротше, замулений вже трошечки. То зараз викопав одну, другу, забурився. Ось тут <clears throat> це піддони чисто, щоб штанги ставити зверху було легше. І ось зараз добурюю іще трошечки ось такий старт, скажімо так, і вставляю перший стартовий бур сюди. Бури я виготовляв сам, там є перше відео на каналі з першої серії про скважину. <clears throat> Ось бур. Кінцевик я відразу окремий зробив на різьбі, потім зрізав, зробив ось такий. Бачите, після першої скважини він, в принципі, не затупився, ну трошечки кінцевичок, він з ресори. Іде як кріт під тиском вода і бура. Ось такі штанги. Їх у мене на 12 метрів. <clears throat> 6 штанг по 2 з копійками метрів. Тобто там 12,60 чи щось таке можна пробурити, максимальна глибина. Ось такий ключ на швидку руч змонтачив, зварив. Тут зажимчик.
Тут гайки такі, щоб зарізалися. Ну, коротше, щоб було під руками, та і ліпив. Все швидко і все сам зробив, все класно. Ось такі ключі трубні треба для скручування різьбових з'єднань. Насос вам дренажний потрібен великої продуктивності, тому що чим більша продуктивність, тим легше і швидше буде копатися, бо це гідробуріння йде. І об'єм води вам повинен бути великий. Зараз практично літо, води в ґрунт уходить багато, і плюс ще оці кротові норки, я про них щось відразу не подумав, вони водою залились, і в мене вода просто постійно потрошки виходила, з іншої скважини перекачуємо, не встигали. Ось бачите, зараз качаємо, качаємо, і вона більше цього рівня не піднімається. Тобто постійне треба буде підживлення. Ну, а так, що ще вам треба? Ну, 220 для насоса. Ось на перший час я взяв свій старенький підроло. Поставимо. Тут всі з'єднання, все ось це. Ось всі з'єднання, бистрозйоми, різьби. Ось це сюди буде вкручуватися. Це ще поки що не дійшли до цього руки. З датчиком тиску, щоб під полив можна було коригувати ну, вимкнення насосу по тиску. Щоб я зробив так, щоб він десь качав одну атмосферу, десь на 2 кілометри, на півтора хватало по капельній стрічці і поливало. Бо там воно є і картопля, ось ото бачимо для поливу, і чесничок треба вже поливати. Ось такий він вже. Тобто буримо, буду показувати вже в процесі.
Підготовку фільтра на кінці труби. Буду насверлювати зараз отвори в шахматному порядку. Цей ряд посверлю з двох сторін, щоб отвори були. Потім перекручу трубу і з іншої сторони <clears throat> подосверлю. Потім зараз намотаю ось таку 2,7 мм леску. Ось так буду наматувати, ну це я покажу. І потім фільтр ось цей намотаю. Так, засверлив ось я метр труби. Ось так воно виглядає, зачистив, ось такий шомпол зробив, щоб всі катишки зсередини позачищати. Край запаяв ще гарячий. Ось такий стрілою його зробив. Ну, вже почало застигати, буде дубовий такий край, щоб краще, ну, не зачіпалося ні за що. Зараз починаю мотати ось цю леску. Це саме таке, як мені здається, з фільтром саме важке завдання, тому що Якщо тільки пускаєш, зразу стріляє, ну, скручується. Все зараз замотаю і потім буду робити далі фільтр. Намотав ліску я ось таким шаром. Перевірено, працює. Не більше, не менше не треба. Ось десь оце такий варіант. Ну, десь дуже жорстко натягнув, десь ось трошки гуляє. Ну, але з сіткою воно зараз фільтруючою затягнеться і буде ідеально. Кінчик, до речі, ось так поближче вже можу показати, вже не такий гарячий, вже не м'який, міцний. Перевірено, отак саме краще. Заглушку сюди ні в коєму разі не можна ставити. А ось отак запаяти трубу — це найкращий варіант. Так ось обгорнув фільтруючою сіткою сам фільтр. І дивіться, ось так вигнув. Цей вигнув і цей. Ну і в крабік так зігнув. Зараз заплескаю сюди. Ось так загнув і там через кожні 25-30 см ізолентою, щоб ніде в землі не зацепилося, і края замотаю. Ось такий фільтр в мене вийшов. На вигляд ось так. Робота в мене зайняла від першої дирочки, від першого отвору і до ось останньої ізоленти десь година 30, година 35, десь ось так сам фільтр робити. А скважину я минулого разу бурив 3 години, а фільтр 1,5 години. Ну, плюс-мінус десь я там відволікався, але все одно, ну, не швидко. Пробурив я більше, ніж на метр, зараз покажу. І знизу в мене, ну, десь метр 20, метр 30. Знизу, як бачимо, в мене ще такий чорнозем з примісями трошечки невеличкими глини. Ну, ось так, тобто дуже багато буде ґрунту. Так, пройшли ми перших 4 метри, можна сказати. Ось пішов у нас ось такий пісок з крупним гравієм. Кварцити чи щось таке. Перший приямок, в принципі, вже замулило, треба чистити. Бачите, пробурив 4 метри десь, я не знаю, 1,5 хвилини. І все, і пішло. Оце перший водонос був, бо вода пішла. Ну, воно видно було. Оце рівень 4-5 метрів рівень нашого колодця тут поряд є. Ось це така фігня. Цей перший приямок будемо чистити, щоб як можна менше йшло в другий приямочок.
Як бачите, повністю все. Ось такий пісочок. Відразу пішов крупний гравій, а тепер ще й дрібніший пішов. І бачите, водонос, вода дуже добре йде туди. Бурим далі. Зараз ставлю штангу, це вже буде 6-метрово. Трошки процесу. Дивіться, як просувається. Це однією рукою я ось давлю. Зараз шлангу подам. Отак ось. Процес іде. Треба підрівнювати. Опа, зараз забив сильно. Так, 6 метрів не заставили себе чекати. 6 метрів пройшли. Починаю збирати цей пісочок, що зараз вимивається, такий і щебінь з глинкою, щоб потім обратну засипку робити, не збирати його з землею. З першого приямочка ось так збираю. Дивіться, я роблю зараз по-іншому. Роблю ось цей приямок, направляю в протилежну стінку, щоб не йшло потоком відразу сюди. І щоб тут був кругообіг свій такий. Воно вдаряється в стінку, важкі частинки і пісочок осідає, вода більш чиста сюди йде. Тут лоточок роблю не з великим нахилом, щоб ще пісочок ось такий дрібнесенький осідав. Тобто ось так. Ну а там, як ви бачили, практично нічого немає, в відрі нічого немає. Тут зараз за відром збирається ось такий дрібний, гарнесенький пісочок. На зворотню засипочку піде. І основне, дивіться, коли ви будете ставити нову штангу, добурили, зачекайте секунд 30, хвилиночку якусь там, хай трошечки промиє, бо ви тільки воду вимикаєте, це всі камні, все воно відразу сідає на низ і забиває вам і отвори, і все на світі. Тобто відразу дайте трошечки йому цей часу, хай трошечки протече, промиє. І потім уже через секунд 30 хвилиночку вимикаємо і міняємо. Звісно, що краще тут швидко з'єми, там муфти, все. Ну, як я бурю один раз в рік, там, а то й в 2 роки, то мені достатньо і такої схеми. Шостий метр під землею штанг. Зараз вже важче стає. Ну, самі штанги важче. Води об'єм вже піднімати більше набагато треба. Були шари глинисті, проходив. Вони, до речі, легко проходять. От зараз, ну, я відчуваю по штангам, б'ють камінці трошечки, пісочок пішов. Зараз дивимося, зараз вимиває.
Опа, і дивіться. Камінці, як я й казав, і глина з пісочком. Тут що у нас збирається? Пісок ось такий. Це взагалі класно. Буде чиста кварцита, дуже багато білого. Буде чиста водичка. У нас тут взагалі класна вода. Зараз назбираємо. Ось такі кварцити, глинисті вкроплення. І бачу, що водонос був, бо водичка почала, бачите, відходити. Ось цей об'єм, ось ці ось 15 сантиметрів пішли, як тільки почали, ну, сантиметрів 60 бахнули, і вода раз і пішла. То ось так от. Ну, треба, коротше, слідкувати, тут багато моментів. Ну, зараз 8 метр. І ще дві штанги лежить. 12 метрів максимум, але я думаю, в мене минуло 11 метрів, ця 10 метрів, що тут іще є недалеко. Коротше, буримо. Ось так потрошечки. Ну, з телефоном незручно. Дивіться, дивіться, раз і пішло. Трошечки раз, раз. Щас. І так і йдемо. Ну, одною рукою незручно, треба дві, бо вже вага велика. У мене на 7-му метрі. Чуєте? Прям відчуваються камні. Фракція така. Вже набагато більша. Та тут суцільний камінь. Кварц. Все буде назад йти в скважину. Треба збирати. Вже повний приямок. Ну, якось так, буримо, коротше. 7 метрів, десь 7,60, 7,80 пройшли, бо кожна штанга 2 метри і ще плюс з'єднання по 10-15 сантиметрів, то вже більше, ніж 7,50, 7,60 десь так.
Так, іде процес, 10 метр буріння. Вже суцільний гравій, кварц, там кварцити в основному. Вже штанга доволі так нелегка. Ну, вже так, сили прикладати треба. Водичка йде, все йде. Зараз покажу, що тут у нас. Ну, то мілкий, то крупніший. Це чуть зі стінок. Це я наступив, то тут сколов. Ну а так же. Гравій. Ось такий.
Так, зайшли ми в водоносний шар на глибині десь 9 з копійками метрів. Дивіться, за хвилину ось сантиметрів 10 води просто уходить. І дивіться, яка фракція каміння пішла. Суцільний камінь. Кварцит, то що треба, дивіться. Я просто ось. Це інше відро. Дивіться. Шикардос. Буде чиста вода і об'єм повинен бути достатній. Отак от. Камнями забило штанги. Піднімав, підривав штангу. Дивіться, що трапилося по-живому. Ось у мене такі три гайки було зварені між собою. По-живому розірвало. Це хто запитує, важко, ні, як робити? Важко, гайки перериває. Так, пробив я камні, тільки що і пішов водонос такий, що не встигаємо наповнювати водою. Вже і відро сюди влили, і цю ємність, і шланга постійно. Але водонос такий, що, дивіться, кожен раз по жмені. Це стільки камнів піднімається. Доволі такий крупний шар крупного піска. Ой, камня пробив. Зараз пішло вже. І це вже 12 метр. В першому приямку трошки мілкий. І відра я збираю, це з більшої глибини, це середина, це верх. І так будуть засипати відразу це, потім це, потім трошки щебінь ось там намитий. Фракція близько 10 мм. А це теж все. Чому різниця річного десь. І вода пішла. Водоносний пісок. Давай раз. Так, достали ось бур, всі штанги, ось цей фільтр. Зараз запускаємо швидко вниз, щоб не було осаду. Рівно в 5 я почав. Зараз у нас скільки? 19:37. Вже закінчив, бачите, качає, вже повернув більшу частину назад, крупну фракцію, дрібну фракцію, геть пісок, засипав, канал вже забило. Підсосу зверху немає. Зараз дивимося, що на виході. Насос у нас вже хвилин 2-3 працює.
І ось вивели на діляночку. Часник вже починає радуватися. Дивіться, що ми бачимо з цієї сторони. Підсосу знизу немає. Тобто це вода вже вся знизу. Десь підсос з повітря є, десь на з'єднанні. А може і у насоса сальничок. Часничку трошки дамо. Ось так. І зараз ще поміряємо дебет скважини, скільки буде хвилину давати, скільки в годину. Зараз все покажу, розкажу. Качає насос, педроло, пісок виганяє весь. Зараз покажу, вода вже прозоріша стала. Заміряли ми, скільки дає. Ну, факт в тому, що цей насос дає максимум педроло 3 куби в час. Це його потужність, ну, це його продуктивність, не потужність. І він у нас зараз, ми заміряли 2760 літрів в годину видає. Ну, тобто практично він свій максимум. Але це вже у нас магістралі тут практично 30 метрів ми прокидали. І ось заміряємо реальний дебет скважини. Ось там 10 літрів є помітка. І 10 літрів набирається, я вже перевіряв, за 9,97. І ось такий реально, це виходить 3568 десь так літрів в годину. Дивіться, яка водичка вже. Вже практично повністю прозора. Ну, годинку прокачаю, я постійно годину прокачую. І думаю, через годину вже буде бомба, петарда, ракета. Завтра вже буде мій часничочок. Мій часничочок в кращому стані, скажімо так. Ну, за завтра, я думаю, ще каплю не вспію розкидати, бо і розсада, і те, і те, ну, як завжди, роботи. Але вже почну і каплю розкидувати, бо вже по часнику прям тріщини полізли. Пересихає. Робоче місце виглядає десь ось так, як бачите. <clears throat> Щебінь я весь, і навіть я не весь ось пісок закинув. Ну, зворотньо. Ну нічого, це все вирівняється, закидається. Зараз весь інструмент перемию, переполощу. І буде бомба-ракета. Так що ось так от. Беріть на озброєння, <clears throat> робіть собі скважини. Все власними ось цими ручками зроблено. Правда, в цей раз батько допомагав, бо він був поруч. Він допомагав мені вже все розбирати, піднімати штанги, розкручувати, бо там треба просто швидко, щоб не було швидкого осаду ну, назад, щоб не забило скважину. І то ми пробурили 12 з копійками метрів. А реально зараз перемірюю, скільки шланги залишилося. Фільтр десь у нас стоїть на глибині 10 з копієчкою метрів з 12. <clears throat> А то все щебнем зашило, ну, закрило скважину. Ось так ось абісінська скважина. Реально її пробили за 2,5 години, 2:37. А підготовка, якийсь хамутик, бляха, час шукав, фільтр півтора. Ну, я вже це розповідав. Так що ось так, все реально, все самому, все зробити, аби ще спокійніше було. Всім па-па-па-па.